Усім привіт, любі друзі! Я радо вас вітаю на своєму каналі у новому відео. Хто сьогодні вперше до мене заглянув, я представлюсь. Мене звати Іванна, і ми з сім'єю проживаємо вже більше двадцяти років у Сполучених Штатах, а саме в штаті Іллінойс.
Night. Waking up is better with
Мій канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі. Одним словом, такі лайфстайл-влоги. Якщо вам цікавий такий контент, буду рада новим друзям, підписуйтесь. Відео розпочинаю з невеличкої мотивації. Хлопці покосили траву, вони в нас супер молодці. А ми тим часом з Сашою, до нас прийшло ще одне замовлення, яке ми робили минулого тижня. І це, власне, те замовлення, яке я дуже чекала, тому що, як ви зараз побачите, я замовила новий кухонний стіл з кріслами. Тож, поки хлопці косили траву, ми вирішили розпочати вже його складати. Все там дуже просто, інструкція супер доступна. Стіл, до речі, замовляла на сайті Bed Bath and Beyond. Це дуже гарний та популярний був свого часу магазин у Сполучених Штатах, але дуже багато його локацій закрилося, пішло out of business з бізнесу. Але ось онлайн вони ще як магазин існують. Мені якось на просторах інтернету була їхня реклама, і там, власне, були дуже класні знижки на меблі. І в око впав саме цей стіл. Я в нього, можна сказати, закохалася з першого погляду <laughs> і показала чоловіку. Саша не був зовсім проти і навіть сказав, що це була класна ідея і дуже гарно він буде дивитися в нашій кухні.
I just wanna spend the
Мені хотілося все якнайшвидше поскладати, не терпілося побачити, як він буде виглядати саме тут у прикухонній зоні. Тож допомагала Саші, аби швидше йшла робота. Я взагалі дістаю колосальне задоволення, коли щось робиться в будинку, взагалі щось робиться, якийсь проект, проджект, як тут кажуть, щось переставляється. Раджу усім, чи в квартирі, чи в будинку. Переставляйте меблі, дивани, не тримайте все в одному місці, щось робіть, тому що це так само допомагає людині відволікатися. А ще це так звана енергетика, котра накопичується в одному місці, тому обов'язково щось переставляйте, рухайте, можливо, якісь комоди з одної сторони в другу, якось переоблаштовуйте кімнату чи кухню. Це дуже класно, це допомагає людині, це її, як я вже сказала, і відволікає, і дає можливість якось по-іншому побачити чи свою кімнату, чи свою кухню. Ну, а до нас вже приєдналися хлопці, і справа пішла ще швидше. Саша усім роздав обов'язки, хто що робить, і хлопці буквально за сорок хвилин доробили усі ще крісла, тому що стіл ми склали швидше, і, в принципі, робота кипіла. Це було дуже класно. Я дуже люблю такі моменти, коли ми всі разом з сім'єю щось складаємо, переробляємо. Це дійсно, як кажуть, зближує.
I just wanna spend.
Хлопці у мене молодці, вони вміють справлятися з інструментами, і це, звичайно, в майбутньому їм допоможе, так як вони мужчини, і у них також будуть свої сім'ї, і це, звичайно, все пригодиться в житті. Ну, а поки хлопці працюють, я також вирішила не гаяти часу. Помила тут вікна, це вихід у нас на задню частину двору, на патіо чи на backyard, як його тут називають. Я їх доволі часто мию, тому що тут все-таки вихід є на вулицю і частенько і дощ паде, заляпує ці вікна, та й ми, коли виходимо, десь руками дотикаємо. Тож їх постійно потрібно протирати, мити, тому що на них усе видно і, як кажуть, лишнім не буде.
I just wanna spend the whole night. Waking up is better.
Після того, як помила вже вікна, то ще тут пропилососила гарно по кутиках, тому що в нас тут і кітя ходить наш, він постійно любить сидіти, дивитися тут у віконечко. Хоч я тут, як кажуть, і пропилосошую майже щодня, але все рівно якісь такі маленькі, як кажуть, десь частинки та й є на підлозі. Ну і проходжуся також ще і пилососом звичайним, то була така насадка в мене по кутиках, а це ще звичайним пилососом, і обов'язково помию тут підлогу, аби вже було зовсім чисто і приємно знаходитися.
Я якраз закінчила вже тут прибирати, і хлопці завершили роботу над столом та кріслами. Ви тільки погляньте на цей чудовий і симпатичний стіл і ці неймовірно гарні барні крісла. Мені дуже подобається, він просто сюди ідеально вписався до нашої кухні, дуже гарні деталі. Одним словом, ідеально він підійшов до нашої кухні, особливо ось ці впаяні гудзики металеві довкола стола та крісел. Це дуже гарно і неймовірно підходить саме тут. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам, чи сподобався наш новий стіл, тому що нам усім дуже. Ну а ще минулих вихідних ми, як і більшість, певне, українців, спостерігали за боєм Олександра Усика, вболівали за нього, страшенно раділи перемозі, тому що українці є найсильніші, найкращі, наймогутніша нація, і ми дуже радіємо з цього, що бій закінчився перемогою на користь українського спортсмена. Так і має бути, тому що наші українці є best of the best. Ну, а ще в мене було трішки часу, і в мене були там деякі справи на плазі. Неподалеку був магазин Ross. І вирішила туди зайти, подивитися, що там новенького. Трішки познімала для вас. В принципі, зараз дуже багато є знижок літніх, можна сказати так, відсотків п'ятдесят все набагато нижче по ціні. Це зв'язано з тим, що випродають уже майже все літнє, тому що буквально за якийсь місяць часу буде вже все стояти на осінь та на зиму. Я прийшлася, подивилася, дещо мені сподобалося. Пізніше вам у відео покажу, що придбала. Ну, а поки невеличкий, як кажуть, такий шопінг-тур. Нічого такого, знаєте, новенького не було, все, все якось по стандартно, але, як кажуть, шопінг-терапія, вона така собі справа. Деколи потрібно просто прийти подивитися, а деколи щось і придбати.
Так, тут в мене Нікусік вмивається. А я хочу вам показати свої покупочки з Росу, які я зробила, дещо підкупила. Почну, напевне, з цього ось капелюха. вісім дев'яносто дев'ять він мені коштував, дуже він мені сподобався, і він мені зараз досить <laughs> пригодиться. Так, ось, це купила. Далі купила ось такий набір косметичок для подорожі. У мене моя сумочка, не знаю, десь певне має років п'ять, така, з якою я завжди подорожую, тобто тримаю всю свою якусь, якісь доглядові засоби, косметику, вона в мене зовсім порвалася і якраз мені потрібно було, то я взяла. Тут є в наборі ось така сумка загальна, де можна поставити чи шампунь, кондиціонер, щось типу такого. І е, три косметички. Одна косметичка для самої косметики, тут для кісточок. І е, ось така може бути для кремів різних, е, якихось масочок. Так що класна, класна покупка. Коштувала дванадцять дев'яносто дев'ять у Росі. Тим більше такий колір, як я люблю, рожевий, в саме раз. Так, для Ніколасика купила нову мисочку, ось таку, дивіться, яка симпатична, Happy Cat, щасливий кіт. чотири долари коштувала, дуже мені сподобалося, то взяла йому. Е, тим більше добре, коли котики мають, ось тут навіть така є лапочка котяча, така симпатична. Так що Ніколасик має нову мисочку. Ще також взяла рідке мило там, люблю їх там брати, воно у шкляній упакуванні шкляному, англійське, досить гарно пахне, то взяла ще його. І що ще взяла? Взяла собі ось таку білу базову футболку. Це, як то кажуть, завжди потрібна річ. сто відсотків котон, коштувала чотири дев'яносто дев'ять. Гарна ціна. Взяла собі в розмірі L. М якась мені була за маленька виглядала, а ось L буде трошки більше, тим більше завжди по практиці, коли ти попереш, то воно трошки, трошки сідає матеріал котоновий. Також взяла таку ще футболочку Reebok рожеву. Була за сім дев'яносто дев'ять, теж сто відсотків котон. Така приємна. Ну, це добре до роботи, під уніформу, так що воно якраз, як кажуть, в сам раз. Цю взяла в розмірі М, тому що така досить вона велика, як на мене виглядає. Її взяла і ще одну таку дуже симпатичну Щось мене останнім часом на, <laughs> на такі полоски тягне. Ось таку голубеньку з біленькими полосками пише Love. За дев'ять дев'яносто дев'ять вона була. Теж сто відсотків котон чи вісімдесят відсотків котону, щось таке. Але гарна така. Оверсайз така трошечки теж взяла собі в розмірі L, аби можна було під легінси вдіти, чи під джинси, чи під шорти білі. Дуже гарно виглядає, симпатично. Так, ось це. Також взяла собі сто відсотків котон легінси бі бі вісім дев'яносто дев'ять. Це та річ, яку я дуже люблю, і чи це на спорт, чи навіть так просто ходити. І завжди, дивіться, вони коштували взагалі шістдесят дев'ять доларів. Ну, це смішна ціна за них була вісім дев'яносто дев'ять. Якби були ще одні, я б ще одні взяла. От, дев'яносто два відсотки котону. Я взагалі дуже люблю котонові легінси. Переважно їх тільки купую, тому що мені полієстерові дуже, не знаю, мені в них спекотно, я не можу в них ходити. Тому стараюсь купувати, якщо не онлайн, то ось, якщо десь попадаю, то ось в Росі були. Так, і ще купила собі ось таке, не знаю, напівджинсове платячко, дуже симпатичне. Таке легесеньке, знаєте, теж матеріал такий дуже приємний котон. Коштувало дванадцять дев'яносто дев'ять. Такі зараз бачу актуальні такі рукави, треба його гарно розгладити. Знаєте, надуті, як я кажу, красиво так дивиться і має ще пояс, можна взагалі без поясу носити, можна з поясочком. Симпатичне таке платячко. І досить, досить гарне, таке на мене дуже гарно сіло. І ще одне таке взяла собі біленьке, звичайне котонове біленьке, в, коштувало десять дев'яносто дев'ять. Ну просто, ну таке вже приємне, легеньке, воно навіть ось десь на пляж, чи просто навіть ходити, воно не просвітляється. Я люблю білі сукні, мені подобається. І воно таке дуже легеньке, знаєте, тут так симпатично дивиться біля горловини. Ну, мені, мені дуже, дуже-дуже сподобалося. Так, ось такі покупочки в мене були в магазині Ross. З вами поділилася. Так що зараз ось примірюю для вас <laughs> ці дві сукні, подивитися, як вони гарно дивляться.
Відразу вирішила приміряти ці сукні. Ось так вони виглядають на мені. Біленька взагалі дуже гарно мені сподобалася, дуже приємний матеріал, особливо з капелюшком, досить так елегантно виглядає.
The whole night, Waking up is better with you. I just wanna spend the whole night waking up.
Ну і ще вирішила вас взяти трішки на прогулянку з собою. Знаю, що в мене є нові глядачі, і е, розкажу, де саме ми проживаємо. Ми проживаємо у передмісті міста Чикаго. Е, це є десь зо півтора години від даунтауна Чикаго. Е, це є таке невеличке селище. Е, нещодавно туди ми переїхали, це вже буде наша, наше п'яте літо, якщо так брати. В нас знаходиться тут дуже красиве озеро, дуже багато є пішохідних доріжок, велосипедних доріжок, дитячих майданчиків. Взагалі все для людей, для того, аби тут проживати і насолоджуватися природою і довколишнім, як кажуть, таким гарним краєвидами.
Just wanna spend the whole night waking up is better with you.
На цьому озері можна рибалити, тут водиться риба, також тут живуть черепахи, прилітають дикі качки, гуси. За цим всім гарно спостерігати, особливо коли починається тільки сезон, коли всі, як кажуть, птахи з теплих країв прилітають сюди, деякі й зимують тут. Ну і, звичайно, я дуже люблю польові квіти, які тут знаходяться, які тут ростуть. Вони довкола завжди милують око, і взагалі я дуже люблю такі букети собі нарвати. Це, напевне, найкращі квіти, які можуть тільки бути. Ще тут біля майданчика знаходиться така станція для ремонту велосипедів. Це тут ось такі, як ви бачите, на металевих таких прутах підвішені різні ключі, викрутки. Це, до речі, дуже зручно, тому що ти не завжди з собою маєш якісь інструменти. А якщо в тебе щось сталося з велосипедом, то ти можеш сюди підійти і полагодити його. Також тут є дуже гарний дитячий майданчик, тенісні корти, корти для гри у волейбол, баскетбол. І на дитячому майданчику є ось такий water fountain, такі дитячі фонтани, де можна собі побігати. Дітки тут залюбки граються влітку, тому що дуже спекотно. Так що дуже гарна територія.
I just wanna spend.
Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Ось таке воно в мене сьогодні було. Дякую вам усім, що додивились його до кінця. Сподіваюся, ви гарно зі мною провели час. Якщо так, то ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на канал, хто ще це не зробив, і чекаю вас у коментарях. Усіх вас люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.